Друзі, добрий вечір. Сьогодні 5 грудня 2023 року. Вітаю вас із святом Миколая. От я сижу вечором один в офісі, і щось мені стало сумно. Згадав про онуків, був в магазині Метро. Всі купляють подаруночки, а я не купляю <laughs> подаруночки. Щось так мені сумно стало без моїх, ну, так скажем, дрібненьких. Приїхав на роботу і думаю, треба відвліктись і розповісти вам, як я готуюсь на слідуючий сезон. І вам, я думаю, може буде корисно, що я роблю і що я планую зробити. По-перше, це я вам навіть покажу. Я трошки переобладнав тут одну стіну свою. Ось так от зробив. Дивіться. Там такий маленький склад. Це ще не всі мої вудилища. Я їх помив, посушив. Катушечки помив, але за зиму план такий. Вудилищ мені достатньо, катушок також. Єдине, що їх багато і треба потихеньку сам буду обслуговувати. Зараз я візьму катушечку окремо і вам покажу, що основні які елементи. Так, де моя? А, ось. Почну з класичного фідера. Основним такий дуже важливий елемент — це ролик лескоукладывателя, так скажемо. От його краще навіть два рази в сезон обслужити, розкрутити, помити, почистити на сухенько, протерти і змазочку зробити. Змазку сюди, звісно, бажано оригінальну. Зараз я вам теж покажу. Раз, два, три.
У мене такі смазки. Це одайвовські. Густа рідка, це густа шимановська. Там її небагато лишилося, але мені достатньо. І це я ще їх не використовував, теж одна густіша, друга рідша. От буду сам обслуговувати. В принципі, інструменти є. Для цього треба хороший інструмент. Ну і уважно, щоб не переплутати місцями, ролики, там, втулочки, прокладочки. Це дуже уважно треба. Якщо сумніваєтесь, краще кожну операцію фотографувати і коли розбираєте, отак от розкладати по черзі. Так буде зручніше, і ви нічого не переплутаєте. Оце я планую зробити. Сьогодні я їх трошки помив, бо там деякі в мене з бурштина були в болоті, так прям скажем. Посушив і далі вудилище. Всі вудилища я вже більше половини мию ручку, шампуньку беру теплу водичку, промиваю, сушу, промиваю бланк і кільця. Обов'язково добре помийте кільця, бо тут інколи болото підсихає, солі. І заодно перевірте цілісність кілець, щоб тут не було тріщинки, бо ця тріщинка може вам і різати і леску, і шнур, або буде його пошкоджувати. Ви навіть не будете замічати, він буде сіктися. І дорогостоящі шнури, хто використовує, це дуже, звісно, буде накладненько. Оце я планую зробити. Ще потім трошки пізніше проведу ревізію. Я так скажу, навірно, трошки буде у мене розпродажа. 2, 3, 4 удочки я, навірно, продам. Тому що забагато вже у мене скопилася колекція. Щось буду продавати. Ну і ви, звісно, дізнаєтесь, підписники дізнаєтесь першими. Я нікуди на барахолку не буду виставляти, поки першим вам запропоную. Може хтось... Поганих речей я вам пропонувати не буду. Тобто там бракованих, якихось там скритих дефектів. Такого не буде. Далі, що я планую? Це обслужити удочки і катушки, я вам сказав. Ну і фрикціончик треба почистити, подивитися. Хто не боїться, то може і пару головну змазати, і кулісу там розкрутити. Я не знаю, подивлюсь, я вже подивлюсь, так вони вроді непогано, оті страдіки мене, вони вже в мене більше 10 років. От на лайтики, спортекси 330, 360, у мене отакі катушечки нормально підходять. Так, це в стороночку.
Так, далі, що я планую? Ну, навести порядок з. Ну, по-перше, на новий сезон я буду міняти всі моножилки. Всі. Я в тому році, хто слідкує за моїми відео, каналами, аналізами, я вже вам сказав, що одна з моїх помилок, і вона стала, можна сказати, роковою і для мене, і для команди. У мене був схід по обриву основної жилки. І я її не міняв, <clears throat> по крайній мірі, з весни точно. Вже пройшли вони 3-4 змагання, тренувань кучу, і треба було, звісно, її замінити. <clears throat> Тому я вам також рекомендую, якщо відповідальні змагання, відповідальні <clears throat> така риболовля там з великою вероятністю зловити трофейну рибу, то до жилки відносяться дуже, дуже, так скажем, відповідально. І краще її міняти. <clears throat> Вона вже не така дорога. Я от на другий сезон маю чим поміняти. Я, до речі, вже в цьому сезоні протестив оці жилочки. Культ Фідер Метод Карп Моно і ще там є і Extra Distance. Да, оце Extra Sensitive, а друга у мене оця флюрокарбон FC Distance Mono. От на ці жилочки я перейду. Я вже їх в цьому році протестував, непогано вони себе показали. До речі, на fishfish.com.ua, на інтернет-магазині, представник Climax і Sportex в Україні. От слідкуйте за анонсом, я обов'язково вам проанонсую, буде знижка. Хороша знижка, якраз на лески там буде знижечка, може на якісь типи вудилищ. Я не знаю. Я точніше передзвоню на фірму, узнаю, якщо буде якась інформація, ви дізнаєтесь перші. Скоро будуть уже відео, мені просто не дозволяють виставляти відео по спортексах RS2, тому що їх ще нема в Україні. І навіть ще нема дати за погрузки, щоб перша партія приїхала. І щоб ви не забули, що такі є удочки, вже ми ближче під отримання цих удочок в Україні, то вже буде тоді відео. Там цікаві є результати, цікаві такі цифри, побачите. Удочки, я вам так скажу, удочки позитивні, Краще, навірно, трошки, чим Rapid. По крайній мірі, ті люди, які кидали, так сказали, але вони і дорожчі. Вони десь, грубо, в півтора рази будуть дорожчі Рапіда. Тому тут вони не в півтора рази далі кидають, але ті, хто мають гроші, навірно, перейдуть на РС. Багато хто перейде на РС. Скажімо так, результат 160, 150, 140 не предел для цих удочок. Я б сказав цифри від 225, 192 і 165, якими я докинув. Я, середньостатистичний пенсіонер, кидаю на такі дистанції. А хлопці-спортсмени іще далі кинуть. Так що я наведу порядок трошки. І ще планую на ексклюзивах старих моїх поміняти, може, пару колець вхідних. Удочки непогані, я їх, до речі, ви бачите, я їм ловлю мало, я їх, так скажем, бережу. У мене є 210 і 150 по 3 штуки, і я їх не продаю. Тому я хочу з ними трошки, може, скажімо так, апгрейдити, по модне слово таке, і буду ними ловити. Будуть вони у мене на відповідальних змаганнях також. Такі питання ще. По класичному фідеру, зараз класичний фідер більше актуальний для мене, чим літом, тому що зараз зимою в основному у нас йдуть змагання, благодійний турнір. До речі, хто ще не продонатив під цим відео, під кожним відео буде зараз карточка Ігоря Володимировича Веселовського. Хто скільки може, давайте допоможемо нашій армії. Ми вже зібрали більше 40 тисяч за флет закриття і за перший турнір Фідерспорт турнір, Кубок Фідерспорт зимовий. Тому йде успішно, будемо щось в автомобілі, вроді би зараз заборонили ввоз, будемо щось купляти або дрон, або щось таке, якісь серйозні речі. Ми ще таке не вирішили. Будуть гроші, знайти, як їх потратити, ми знайдемо. Ось такі. <clears throat> Тому зараз класичний фідер більш актуальний. Флет трошки відпочиває. Хоча я до флета вже почав підготовку, я вам потім покажу. Я прикупив собі ящички такі цікаві. І зараз хочу провести ревізію своїм флетам. То закормочні мої флетики. Це такі робочі. Баунті ними торгує.
Такими. Треба навести порядок, порахувати, переоблік зробити, тому що я вже бачу там 50-60 ваги вже майже повибивались. Треба докупляти. Це треба все, щоб потім весною не бігати, і ціни піднімуться, зимою може бути якась акція. Тому краще, звісно, от зараз під акції докупити, хто що хоче, кому що треба. Розібратися треба мені за зиму з гачками. Це от прошлий сезон. Не все, звісно, багато ми протестили гачків, і корм, і камасани, і ще куча всяких фірмочок, оце кормовські. Я привіз з Кореї отакі гачочки, буду тестити весною. Але вони без колечка, ну, я маю там задумки, буду експериментувати. Гуровські непогано себе показали. Ті, яких Гамакацу непогано себе показали. Гамакацу, десь мене тут є багато гачків. Хочу навести порядок, лишнє убрати і десь кудись, може, віддам на водойму Юрію. Він там потихеньку без бороді буде продавати, бо приїжджають інколи рибаки без гачків. Далі, ну, з основною лесочкою розберемося. Шнурочки на класичний. Я вроді би там у мене небагато заміни майже не треба, я мало ловив. Ну, є такі от шнурочки клаймакси, і я тоді вам показував, в принципі, і брейновські у мене були, я купляв, непогано себе також показали. Поводочний матеріал я маю. Маю лесочний і маю шнуровий. Шнуровий я маю тоненький. От я вам казав, що хлопці, давайте мені свої варіанти поводків. Уже сьогодні мені один Олександр скидує поводочок, непоганий поводочок. Нічого там, звісно, ноу-хау нема, але мені от цікаво, як людина комбінує в'язаний поводок шнуровий і основну леску. От метод, так скажемо, прив'язки. Тому що коли йде від волоса до поводка, це легше. Там раз-два безузловий затягнув і все. А тут уже треба бавитись з цим. Тому він мені там скине, я подивлюсь. Я нагадую, там йде у нас конкурс, хто дасть цікавий поводок на флет-фідер, тобто по спортивних, так скажемо, мірочках. Один із варіантів, самий складний, рахую, це комбінований моноповодок з волосяною оснасткою. Я з ним бавлюсь, декілька варіантів у мене є, але щось мене воно не задовольняє, чомусь не задовольняє, не подобається. Я буду ще з цим працювати сам, експериментувати. Ну і хто має цікавий варіант, присилайте. Я сказав, пару банок бойлів я за хороший поводок презентую від себе. Отаке, так, що ще, що ще? Ну, кліпсочки там маю, якщо не маю, докуплю оті квікченджики. У мене отакі мадярські, я ще з Венгрії купив, там пачки 3-4, я маю ще на слідуючий сезон. От зараз, до речі, я теж вам покажу. Ніколи я мав їх, вони мають вже років 5. Поводочниці такого плана. І зараз я до них повернувся знову. Ви знаєте, щось мені вони особливо такі маленькі. От я зараз нав'язав поводочків, підписав от тут на кожній бабінці по 5 поводків. От 3 варіанти на бурштин, на новий турнір. І ще нав'яжу 3 варіанти. І ще я докупив гачочки інакші. Тестую гачки, тестую розмір, тестую товщину лески. Тому що одна з варіантів, що у нас чуть-чуть провальчик був, це реалізація. Реалізація покльовки були, риба стояла, реалізація була погана. Тому що працюємо з поводками, з гачками. Це проблема постійна. Тобто навіть водойма вроді би вивчена, але постійно щось міняється, якась риба міняється, подача міняється, насадка міняється, довжина міняється, вага кормушечки міняється, шнурочок міняється. Коротше, є з чим попрацювати. І от десь на днях також хочу поїхати на бурштин. Ігор Володимирович там прихворів, от і зараз йому трошки вже легше. І поїдемо трошки потренуємося, тому що треба наводити порядок з бурштином. Щось у нас там не виходить. Це буду зготовити. Що на слідуючий сезон? Я ж казав, шнури вроді все є, поводочний матеріал. Я, до речі, докупив одну лесочку. Я тут не маю з собою. У флагмані купив Ксіло Колмік в новій упаковці, нам має бути свіже. От протестую. 0,9 взяв. Ще треба купити шок-лідера 0,2 для класичного фідера і 0,24 для флета. Я не беру дорогих шнурів. Я от один час користувався брейновськими, вони, в принципі, мене влаштовували. Вони не дорогі і влаштовували. Зелені, темні, прекрасно виконують свої обов'язки.
З удилищами все нормально, все хватає. Ну, от така підготовка. Ящички купив. Хочу всі, знаєте, такі органайзери взяти, щоб у мене був флет. Я взяв два ящика, я знаю, сам все є, що мені треба. Взяв крісло або платформу свою. У мене ще окремо є сумочка для обвеса і сумочка для насадок. Все. Насадки, прикормки даже, можна все в одному ящичку. Таких 3-4 одинички поставив і любою машиною, не треба якихось там фургонів, грузовиків, і поїхав. І все маєш на місці. Сигналізатори, ви знаєте, я в прошлому році флакарпом користувався, вони досить непогано себе показали. Міняти нічого не збираюсь. Прекрасно, прекрасно. От я вам ще на них якось зупинюсь. Я, напевно, ще зроблю відео, підсумки і аналіз всього сезону. І ще раз зупинюсь на помилках і зупинюсь над тим, чим планую займатися на слідуючий сезон. На що звернути увагу. Я планую. А ви собі зробіть висновки, може, хтось і також на це зверне увагу, на мої помилки. Ще прохання. Я от подивився знову аналітику, майже 60% не підписаних. Хлопці, підписуйтесь. Я вам обіцяю, контент буде цікавий, може, не так часто, як би хотілося би. Знаєте, інколи просто нема бажання нічого робити. Ви знаєте, яка у нас в країні обстановка, інколи просто опускаються руки. Так себе тримаєш в руках, але інколи тяжко це якось побороти. Єдине, я вам скажу, це рибалка трошки і відволікає. От рибалка, канал, з вами спілкування. Обов'язково зроблю стріми, щоб поспілкуватись, так скажемо, вживу. Попробую. Я вже якось робив, ну якось мені так не дуже воно стабільно виходить, але якось получалось, значить попробую ще раз зробити. Зроблю анонс за пару днів, щоб ви також спланували свій час. Підготуйте питання. Хочете, зразу напишіть під цим відео запитання, на які мені звернути увагу на стріми, щоб я, може, підготував якісь флетики, якісь гачочки, якісь грузики, там, якісь там фідергами. Ну, коротше, по любому запитанню, по класичному фідеру і по флету, підготуйте питання під цим відео. А я на стрімі буду відповідати, і там ви можете додати, уточняти свої запитання. Таким чином попробуємо ще поспілкуватись, тому що зараз рибалок небагато, вже будемо, ну, такі, скажімо, кабінетні відео, будемо робити якісь монтажі, знову до поводків звернемося, На флети зверну увагу. Я хочу зробити ще свій флет, один закормочний. Попробую сам зробити. Там є у мене такі, так скажемо, думки. Дам щось похоже на цей, але свій. Трошки більший. Ну, коротше, побачите, я вам покажу. Ну, отаке коротеньке відео, так скажем, вечірнє спілкування з підписниками. Ще раз кажу, підпишіться, ставте лайки і коментуйте. Тоді відео краще, алгоритми ютубовські спрацьовують, і воно йде в рекомендовані на головну сторінку YouTube. Тоді більше переглядів, і мені цікавіше, і переглядів більше. Все, на що я хотів так от сказати, я вам сказав. Ага, ще хочу зробити ревізію, обов'язково зроблю з насадками. І я, навірно, банок 30-40 своїх запасів витягну і частину, може, реалізацію, зробимо якусь розпродажу, може, якийсь ще розіграш зробимо. Так що також не пропустіть, підписочка, лайк і коментар. Коли буду розіграш робити на свої залежі, я вам попереджу. Так що все. Все, пока. Дякую за увагу. Слава Україні. До побачення. Відповіді на запитання зробимо десь знову в кінці тижня. В кінці тижня. Все, пока.